Привіт, мої любі рибалки та поціновувачі справжньої зимової пригодницької риболовлі. З вами, як завжди, ваш вірний товариш і провідник у світ підводних таємниць. Сьогодні у нас на порядку денному 28 грудня 2025 року, і ми з вами розберемося, що ж цей день готує для нас на водоймах України. Приготуйтеся, адже по моєму досвіду, навіть у глухозим'я природа може піднести неймовірні сюрпризи, і сьогоднішній день не виняток. Ми розгадаємо всі загадки погоди, температури води та місячних фаз, щоб ви знали, куди йти, на що ловити і як гарантувати собі чудовий улов. Давайте розберемо детальніше, кого ж ми можемо очікувати на гачку сьогодні. Щука. Ця зубаста красуня буде досить активною, але з певними нюансами. Шукайте її на глибинах від 3 до 6 метрів, особливо біля коряжників, бровок та підводних виступів. Взимку щука стає менш рухливою і віддає перевагу засідкам. Вона стоїть на межі перепаду глибин, чекаючи на здобич, що пропливає повз. По моєму досвіду, найкраще працюватиме повільний джиг або великі силіконові приманки, що імітують поранену рибку. Також не забувайте про балансири або великі зимові блешні. Проводка має бути максимально повільною, з довгими паузами, що дозволяють приманці полежати на дні. Колір приманок натуральний або темний. Зверніть увагу на п'ятачки відкритої води, якщо лід ще не встав міцно, там хижак може чатувати на дрібницю. Окунь. Горбатий розбійник, на відміну від щуки, часто збивається у великі зграї і тримається на глибинах, але не надто глибоко, від 2 до 4 метрів. Шукайте його на межі чистої води та заростей очерету або біля підводних структур. Для окуня візьміть мормишку з мотилем або маленькі балансири. Також непогано спрацює невелика вертикальна блешня. Гра повинна бути енергійною, але з частими короткочасними паузами, під час яких окунь і наважується на клювання. Маленька хитрість, іноді легке постукування приманкою по дну може спровокувати пасивного окуня на атаку. Плотва та лящ. Мирна риба в грудні стає дуже обережною, але не менш бажаною здобиччю. Шукайте плотву і ляща у зимових ямах, на спокійних ділянках річок з уповільненою течією, на глибинах від 4 до 8 метрів. Лящ може стояти і в ямах до 10 метрів. Ловити їх найкраще на поплавкову снасть з тонкими жилками та чутливими поплавцями або на зимовий фідер з льоду, як наживка, мотиль, опариш або ж комбінація з тіста.
Прикормка повинна бути мінімальною, розсипчастою, з додаванням живого компонента, наприклад, дрібного мотиля. Пам'ятайте, що взимку риба насичується дуже швидко, тому перегодувати її легше, ніж здається. Тепер давайте зануримося в теоретичну базу і зрозуміємо, чому саме так, а не інакше. Погода. На 28 грудня 2025 року в Україні очікується переважно стабільна зимова погода. Нічна температура повітря коливатиметься від мінус 2 до мінус 7 градусів Цельсія, а вдень стовпчики термометрів покажуть від мінус 2 до плюс 3 градусів Цельсія. Атмосферний тиск буде підвищеним і відносно стабільним, що завжди є добрим знаком для риболовлі. Вітер очікується південно-західного напрямку, помірний, зі швидкістю від 3 до 8 метрів на секунду. Що стосується опадів, то переважно буде без них, хоча подекуди можливий невеликий сніг або мряка, особливо в західних регіонах. Ці умови вказують на те, що риба, яка звикла до стабільності, почуватиметься відносно комфортно, і різких стрибків її активності ми не очікуємо. Температура води. Вода в українських водоймах цього дня буде дуже холодною, коливаючись від близько 0 до 4 градусів Цельсія, особливо в річках та водосховищах. Ми спостерігаємо активне льодоутворення, що є характерним для кінця грудня. Така низька температура змушує рибу бути малоактивною, сповільнює її метаболізм, і вона тримається глибин, де температура води стабільніша, а енерговитрати мінімальні. Харчується риба в такі періоди рідко, тому наші приманки мають бути максимально привабливими. Фаза місяця. На 28 грудня 2025 року місяць перебуватиме у фазі першої чверті. Це буде дев'ятий місячний день, який перейде в десятий о 11 годині 39 хвилин. Місяць у цей період буде в знаку Овна. Багато рибалок вважають, що перша чверть місяця є досить сприятливою для клювання, адже зростаючий місяць нібито стимулює активність підводних мешканців. Хоча, звісно, це лише один з факторів. Загальна активність риби.
Враховуючи всі ці фактори, загальна активність риби буде середньою, місцями хорошою. Хижак, такий як щука та судак, буде більш стабільно реагувати на приманки, ніж мирна риба. Мирна риба, як плотва та лящ, збирається в зграї на глибинах, і їхнє клювання буде капризним, вимагаючи терпіння та майстерності. Тож, друзі, мій прогноз на 28 грудня 2025 року. Клювання буде середнім, з періодами хорошої активності, особливо для хижака. Стабільний атмосферний тиск та фаза місяця грають нам на руку, але холодна вода та можливий легкий сніг вимагатимуть від нас майстерності та терпіння. Ну що ж, мої друзі, бажаю вам ні хвоста, ні луски. Нехай цей день принесе вам багато позитивних емоцій та трофейних уловів. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові прогнози. А на що ви плануєте ловити сьогодні? Поділіться своїми спостереженнями та секретами в коментарях. Завжди цікаво почути ваші історії. До зустрічі на водоймах!